Робимо огляд покупок за тебе. Віка получила зарплату, говорить он.
<laughs> Зарплата.
І що ж вона на цю зарплату накупила? Так. Туалетний папір «Своя лінія». Це ось такий. Каже, була акція. Ось такий. Коштує п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок і знижку дали дві гривни вісімдесят дев'ять копійок. Заплатила п'ятдесят п'ять гривень нуль одну копійку. Далі ще туалетний папір Еліт. Ось такий. Так, теж була акція. шістдесят дев'ять гривень сімдесят копійок коштувало. Знижку дали сімнадцять гривень вісімдесят копійок і заплатила п'ятдесят одну гривну дев'яносто копійок. Оце можна було оцих дві брати.
Они одинаковые.
По ціні ні.
Ну, та чуть дешевле, на пару гривен.
Да, ну отож.
Ну, я одну ароматизированную взяла, одну чистую.
Ага. Ну, бабулі пепсі взяла. За, замість коли.
Ну, чтоб акция была.
Що було по акції, ну це зеро, без нуль цукру. Святік, не тарабань, зайчику. Грається пляшкою. Коштує сорок шість гривень сорок копійок і дві гривни тридцять дві копійки акція, сорок чотири нуль вісім заплатили. Так, серветки вологі дитячі. А дитячі це які оці, да?
Да, то есть там, где хагис, то у те.
Ага. Коштують сорок вісім гривень дев'яносто копійок. І там їх скільки? вісімдесят п'ять ш-, ні.
Не.
Ні, ні, ні. Скільки ж їх тут, Віка? Де?
Вот, семьдесят две штуки.
А, сімдесят дві штуки. Так, а це хагіси. Де?
То просто нам пользоваться, это малым.
Ага, тридцять гривень шістдесят копійок.
Угу.
Гривна п'ятдесят три копійки знижку дали. І заплатила двадцять дев'ять гривень нуль сім копійок. Печиво. Ти навіть печиво.
А за вторые салфетки ты не сказала?
Чого сказала?
Да?
Да, серветки. Три, а може й ні, тридцять.
Нет, за тридцать это вот эти.
Да, тридцять гривень. Ну, а які?
Да. Вот эти сорок восемь девяносто.
Ага, сорок вісім дев'яносто.
На двадцать гривен дороже.
Ого. А, все.
О, бабуля упустила одну вкусняшку.
Ой, мама родная.
Все уже, не забрать.
<laughs> Ні, не забрать. Так, зрозуміли, да?
<laughs> Счастье.
Щастя страшне. Так, далі. Ну, в общем, я перепутала трішки. Оці серветки дорожчі, ці дешевші, так?
Угу.
Так.
Далі печиво. А де печиво?
Какое?
Печиво з фруктами.
Мария, наверное. Или вот. тридцать гривен.
А, Марія. тридцять гривень дев'яносто копійок. Акція.
Да, небольшая, да?
Ага, і оце ось таке. Заєчка. Е, гривна п'ятдесят чотири, це дали знижку, двадцять дев'ять тридцять шість заплатила Віка. Так, енергетик, щоб сили були.
Угу.
Нон-стоп. двісті п'ятдесят мілілітрів, двадцять чотири гривни п'ятдесят копійок. Так, банани. Три штуки. Гарні, свіженькі.
Подорожали бананы.
Подорожали, да? Ага, п'ятсот дев'яносто шість грам, там по сімдесят п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок, на сорок п'ять гривень двадцять одну копійок, копійку. Так, а, а де вафлі? Вафлі, вафлі, вафлі. Не...
Киткат.
А, ось о. Це Віка для роботи взяла. Зараз я покажу їх, бо тут ми не, не, не поміщаємо.
И это тоже.
Не, не поміщаємося. Так, підожди, воно ж різної ціни.
Угу.
Так, збили мене трішки. Оце вафлі. сорок одна ціла п'ять десятих грама. У молочному шоколаді сім штук по тридцять два дев'яносто. Це вона своїм, як ти сказала?
Ученикам.
Е, які,
А, которые хорошо работают.
які добре працюють. <laughs> Ось так.
Получают вкусняшку.
І, о, а це цукерка тік-так.
Угу.
Да?
То же самое, только в другом виде немножко.
А де ж я її щось не знаходжу? Не знаходжу поки що ціну, відкладу. Отакі ще цукерки, каже, оце всі. Каже, оце і в Святіка. Ну, вона випала, а він уже бігом взяв і грається. Це теж для її учеників, студентів. Е, значить, кош... я вже скажу, що вони по п'ятнадцять сімдесят, та була знижка, то заплатила вона за кожну чотирнадцять гривень дев'яносто дві копійки. Ох, так, гренки, грінки. Оце?
Угу.
Так, я б сказала, сухарики просто.
Дубка, дубка.
Так, житні пшенич, житньо-пшеничні сто грам тридцять п'ять тридцять. Це в нас Віка такі любить. А бабулі мультизлакові палички, як завжди, трубочки. Ось такі. Так, двісті п'ятдесят грам, шістдесят п'ять гривень, п'ятдесят копійок. Ні знижки, нічого немає.
М-м.
Так ото я бачу. Пряники з фруктозою триста грам, тридцять дев'ять гривень сімдесят копійок. Цукерки Конті. Це оці, Віка.
Угу.
О, оце такі смачні. Зараз покажу. Тут не поміщається. А, ні, поміщається. Я, вона вже їх купувала, кажу, дуже смачні. Каже, я тобі взяла зло. Зараз я розпакую і покажу. Так, цукерки ось такі Конті. Я просто не знаю, вони подорожчали чи ні. Ну, дуже смачні.
Они просто без акции в этот раз.
Да? Так, і зараз я їх тепер знайду.
Мгм.
Ага. Так, чотириста сорок два грами по двісті двадцять шість гривень шістдесят дев'ять копійок. Це без акції його.
Ага. Да.
Ну, я б не брала оце. Ну, це ж вона отримала зарплату, тепер вона ж оце ж взяла. сто гривень двадцять копійок заплатила. І пакети, ну такі, ще буде такий один, два буде по дев'яносто копійок. Так. Далі що таке снеки?
Мало.
Ой, це які? Це ось о. А одну упаковочку я так покладу. Це для малиш... малюка нашого. двадцять вісім грам, шістдесят одна гривна, вісімдесят копійок. І знижку дали три гривни дев'ять копійок. Заплатила Вікуля п'ятдесят вісім гривень сімдесят одну копійку. Ну, він так нічого його прикладується до нього. Так, молоко. Оце про молоко, це окремий, окрема бесіда. Молоко пряжене, отаке, в пакеті. дві цілих шість відсотка жиру. Ну, у нас закінчилось те, що вони привозили від мами, то тепер треба купувати. Просто дев'ятсот грам там яготинське коштує майже п'ятдесят гривень, сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Цукерки, каже, це бабуля для тебе зло. Рошен джелі. Ой, п'ятсот двадцять чотири грами по сто тридцять чотири гривни п'ятдесят п'ять копійок. На сімдесят гривень п'ятдесят копійок. От ще скажу, що моя онучка в цьому році, вона і, про, і в минулому році це робила, і в цьому році. Я говорю, я не буду ні пекти, ні їсти, мені це не можна, я й так зловживаю багато чим. Вона купила виноград сушений. Я б його клала в, этот, віка, в сир, в запіканку сирну. Так у нас його не було. І я робила без е, винограду. Ну, а це ж вона буде пекти паски. Це вона вже другий рік буде пекти. Молоденька, хай пече. Е, сто п'ятдесят грам Коштує сорок одну гривну дев'яносто копійок. Це один отакий пакетик. Вона взяла два, щоб не було мало.
Он был по акции, но сильно длинный. Я не люблю длинный, я люблю маленький.
А, да? Не кишмиш, не якийсь там, да?
Кишмиш, но это светлый, а то обычный такой.
А, а, да, я зрозуміла.
Все длинные, я не люблю длинные.
Все. Так, вершки, це для, їй для кави. Е, двісті грам, десятивідсоткові, коштують тридцять дві гривни сімдесят копійок. Ну і сирок кисломолочний для нашого
Малышарика.
малюка. Да. Коштує одна упаковочка сімнадцять гривень вісімдесят копійок. І на кінець оцей батон шістдесят чотири грами е, коштують тридцять одна гривна дев'яносто копійок. Вікуля, це ти для себе, я так розумію. Так, і ще, Віка, а морозиво?
В морозилке.
Де морозиво? Давай морозиво сюди. Взяла морозива дев'яносто грам, своя лінія, факел з какао.
Подъезжает.
Під'їхало ось таке. Віка, там нема нічого такого фендіного. Бо пішов піде тут.
Не, он уже везде все изучил.
Ага, ось таке. Так, Віка, була акція?
А что?
На морозиво.
четыре гривны.
Ага, поняла. Ну і тут два п'ятдесят чотири з двох, е, на двох пачках.
Угу.
Так, коротше, двадцять п'ять сорок одна упаковка, потім дали знижку, то заплатила за одну пачку двадцять чотири гривни тринадцять копійок. І пакет, як завжди, п'ять дев'яносто нам для сміття, хто нас давно дивиться, знаєте. Не тому, що ми ледачі і сумки не пошиємо. Нашила я тих сумок, але нам треба пакети. І е, витратила Вікуля з зарплати сьогодні тільки получи, отримала тисячу триста шістдесят шість гривень тридцять копійок.
Ну, вкусняшки оплачивает автошкола.
А, ну ото вкусняшки трішки знімуться.
То не с моего кошелька.
Ну, зараз ти заплатила, тобі чек треба віддати, да?
Угу.
Я зрозуміла. Ну, оце такі були покупки. Цей помічник ось бабулі помагав? Да. О, бачите, що це робиться? Да. Ага, каже, ось тут у тебе є маленький штатив, я його хочу взяти. І зараз буде плакати, як я буду забирати. Да? Зайчику?
А навіщо ти тягнеш? Ага. Ой, красунчик. Вікуля трошки його, ага, держи, бо це такий друг. А цукерку де ти дів? А?
Ку-ку.
Да. Опа, можна я заберу? Можна? Не будеш плакати? Ні? Шо?
Пытается вылезть.
Опа, все, все, тільки не плач, не бійся, не бійся.
Ай.
І щас буде вставати, дивися, що робить.
Бусинка, пошли. Пошли.
Іди, мамі, іди, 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 іди. Іди до мамочки, іди. Помічничок. А, ага. Все. О, дивіться, хто до вас прийшов.
Булка.
Ага.
Ой, давай, давай.
Ну, це в нас така розпаковка чи огляд разом з правнучком.
Ой.